Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 103 ударними БПЛА типу шахети безпілотниками імітаторами різних типів, а також балістичною ракетою Іскандер М. Основні напрямки повітряного удару Чернігівщина, Харківщина та Одещина. Військові звітують: станом на десяту ранку протиповітряною обороною знешкоджено 74 ворожі БПЛА типу шахет безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни, 28 – збито вогневим засобами ураження 46 локаційно втрачені, подавлені реп зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 16 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил зсу. Вночі ворог атакував Харків, випустивши ракету та ударні дрони, зафіксовані пошкодження у двох районах міста. Є руйнування житлових будинків. Відомо про майже 20 постраждалих серед них діти. Сталося загоряння, яке оперативно ліквідували рятувальники. На місцях влучань працюють комунальні служби, аби ліквідувати наслідки. За даними ДСНС, Росіяни атакували Одещину безпілотниками. Внаслідок атаки пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура Білгород Дністровського району, зокрема, зруйновано будівлю амбулаторії, сімейної медицини, а також пошкоджено приміщення ліцею та центру творчості дітей та юнацтва. Вночі росіяни завдали масованого удару по прилукам на Чернігівщині. Рятувальники розповідають, що через вибухи постраждали будинки в житловій забудові. Попередньо відомо про п'ятьох загиблих. З них дві жінки і однорічна дитина, яких знайшли під завалами. Також є інформація про шістьох поранених. Їх госпіталізовано повідомили Вова. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним. Ми обговорили напад України на російські літаки, що стояли на стоянці, а також різні інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не та розмова, яка призведе до негайного миру. Повідомив президент США. за його словами. Путін дуже рішуче заявив, що йому доведеться відреагувати на нещодавній напад на аеродроми. У 2025 році безпекова допомога перевищить попередні роки війни. Міністр оборони Рустем Умєров розповів про результати 28-го засідання Рамштайн. Партнери оголосили про нові пакети допомоги та важливі кроки підтримки. Велика Британія 350 мільйонів фунтів на постачання дронів, що дозволить передати Україні 100 тисяч дронів у 2025 році. Німеччина пакет допомоги на 5 мільярдів євро. До нього входить фінансування далекобійного озброєння, яке буде вироб. Лятися в Україні також системи ППО, зброя, боєприпаси. Нідерланди в пакет допомоги на 400 мільйонів євро. До нього входять протимінний корабель, катери та морські дрони. Бельгія щорічна допомога Україні на 1 мільярд євро до 2029 року та передача протимінного корабля. Норвегія 700 мільйонів доларів на дрони з фокусом на підтримку українського ПК ще 50 мільйонів доларів до фонду Trust Fund. Канада – 45 мільйонів доларів на дрони засоби іт рішення також броньовані машини кайот та бізон. Швеція 440 мільйонів євро на програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння. Перед засіданням міністрів оборони країн НАТО генсек альянсу Марк Рюте заявив, що країни-члени мають більше інвестувати в оборону, аби зрівнятися із витратами США. посадовець також повідомив про порядок денний з сьогоднішнього заходу та анонсував зустріч Ради україна НАТО з міністрами оборони, участь у якій візьмуть зокрема Рустем Умєров і Кая Калас. Міністерка економіки України Юлія Свириденко провела зустріч з міністром фінансів США Скотом Бесентом. Важлива зустріч з міністром фінансів Скотом Бесентом про запуск перших проєктів Американсько-українського інвестиційного фонду, відбудови та інструменти захисту інвесторів. Маємо конкретику. Зараз опрацьовуємо проєкти у сфері графіту, літію, титану. Саме в таких проєктах партнерство США може бути взаємовигідним. Написала посадовиця. За її словами, планує. Ця проведення першого засідання керівної ради фонду вже цього літа у липні. Це буде важливий момент для запуску операційної частини роботи, затвердження комітетів, процедур, принципів відбору проєктів, додала Свириденко.